Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже смачне й корисне, без чого не обходиться жоден сніданок чи обід. Як ви гадаєте, що це? Так, це хліб. А зараз пропоную прослухати маленьку оповідку. А називається вона «Як зернятко стало хлібом». Одного разу маленьке зернятко пшениці потрапило в землю. Там його зігрівало сонечко, напував дощик, і зернятко прокинулося, пустило корінці, потягнулося вгору. Минав час, і на полі зашелестіла золота пшениця. Прийшли люди, хлібороби. Вони зібрали колоски, змололи зерно на борошно, а пекар спік запашний хліб. І тепер саме це зернятко лежить на нашому столі, пахне і смакує кожному. Дітки, а про кого розповідалось в оповідці? Вірно, про маленьке зернятко. А хто допомагав зернятку вирости? Сонечко та дощик. Чудово! А що сталося, коли хлібороби зібрали врожай? Вони спекли хліб смачненький. А як треба ставитись до хліба? З любов'ю, обережністю та цінувати його. Дітлахи, а ви коли-небудь задумувалися, звідки береться хліб, який ми їмо? Щоб він з'явився на нашому столі, є люди, які роблять дуже важливу роботу. Цих людей називають хліборобами. Вони працюють на полях, де садять маленькі зернята пшениці, доглядають за ними, щоб вони виросли. Коли зерна дозрівають, хлібороби збирають їх і з них роблять борошно для хліба. Завдяки їхній праці ми маємо свіжий, смачний хліб. Хлібороби – це справжні помічники, які дбають про те, щоб у нас завжди був хліб. Ось бачите, дітлахи, скільки людей працює, щоб у нас на столі був хліб. Тож завжди бережімо його, не кидаймо шматочків, бо хліб усьому голова. Бувайте!